Привіт! Сьогодні хочу поговорити про людину. Для когось він токсик, хтось його недолюблює відверто, хтось його обожнює. Так, сьогодні розмова про Асмонголда. Поїхали. Хто він такий? Хто він насправді, да? Справжній. Насправді, в нього є ім'я, його зовуть Зак. Він родом із США. Цього, в принципі, достатньо по біографії. Дивіться, ця людина почала грати в World of Warcraft з 2006 року. 2008 року він завів свій канал на YouTube. Активно розвивав його, набрав мільйони підписників. У 2014 році він завів канал на Twitch, там також набрав мільйони підписників. Тобто я саме тому вирішив почати своє перше відео на новому каналі про Warcraft з Асмонголда, бо це не просто якийсь гравець чи стрімер, це явище ціле в Warcraft, він є дзеркалом спільноти World of Warcraft. А сьогодні ви на каналі про World of Warcraft, якщо ви ще не в курсі, да? Так, я розповів дуже стисло його історію, хто він такий, да? Можу ще додати, що він награв у Warcraft більше 30 тисяч годин. Хтось навіть подекує, що там майже 40 тисяч годин. Тобто це доволі таки поважно. Хтось може його хейтити, сказати, що це засранець, який там рідко прибирає в хаті, да? Він виїжджає на своїх шалених прихильниках, у нього там мільйонна армія послідовників, які його дивляться, кожне його відео, стріми, таке інше, донати там і все-все-все це. Хтось може сказати, що навпаки, людина йшла за своєю мрією, він грав в Warcraft, і так вийшло, що почав стрімити, да, займатися, викладати відео, і воно все, як то кажуть, коли улюблене хобі стало улюбленою роботою. Да? Тобто він на цьому цим живе. Да? Тобто людина займається цим. Хтось каже, ось, якби він там отримав кілька вищих освіт, він там міг би там, не знаю, там балотуватися кудись, ще щось. Та хто його знає, може він піде кудись балотуватися, я не знаю, я не слідкую за політикою там США, що у них там відбувається. Да? У нас свого тут вистачає, як то кажуть, за чим слідкувати. Тож, давайте поговоримо зараз про плюси і якісь мінуси, да? Вже якщо почали про нього. Які плюси? За що я відверто цього стрімера дивлюсь, да, за що він мені подобається. Стрімера, ютубера, да, називаємо так, гравця Warcraft, за що він подобається. Знаєте, я скажу, як кажуть на співбесідах, коли беруть на роботу, HeadHunter питає, характеризуйте себе самого одним реченням або там трьома основними словами. Так ось, три основних слова про Асмонголда – це перше – щирість, друге – це досвід, і третє – це вплив. Тобто людина, зараз по пунктах, він щирий, він завжди щирий. Коли він щиро сміється, коли він щиро щось там коментує, да? Тобто він виражає свої справжні емоції, він справжній. Можна ще додати четверте слово – справжній. Да? Тобто він щирий. По-друге, це його шалений досвід. Він має величезний досвід. Він, знаєте, не просто каже, що ось раніше трава була зеленою, стояв краще, да, і було взагалі найкраще доповнення – це ліч, да, або це, ну як завжди, класика, да. Ні. Він може бурчати, але він бурчить базовано, тобто він знає, про що він розказує, бо він грав всі ці механіки, які були на протязі всієї довгої історії World of Warcraft. Тобто він їх всі пережив на власній шкірі, тобто він знає, що, де, як, коли було, чому там зламали, наприклад, ренджів, да, чому зламали там цих питомців у мисливця, наприклад, да, або навпаки, да, чому перебафали там якийсь клас, чому якийсь навпаки перестав гратися зовсім, да, вимерли там якийсь як клас, да, когось стало навпаки більше. Тобто він все це розуміє, бо він все це грає. Він є частиною команди, да, частиною корабля. Тобто він... Я не уявляю взагалі World of Warcraft, стріми або огляди World of Warcraft без Asmongold. Якщо він піде, це буде величезна втрата для всієї компанії Blizzard, не побоюсь цього слова. Так, розібралися. Давайте про мінус Asmongold, да? Ну, якщо вже почали, да? Він може згоріти. Він прям є бароном сарказму. Він може згоріти, дивіться, йде якийсь виступ, наприклад, BlizzCon, да, або він там дивиться якусь гру чиюсь, і він каже: о, ці хлопці неймовірні. І через хвилину називають, та вони дегенерати, дивіться, що вони роблять. Ні, ну ви бачили, да? І тобто він все одно залишається щирим, він все одно залишається своєю власною думкою, да? І він викладає свою думку і думку багатьох гравців Warcraft. Це не лише його особиста думка, да? Він є уособленням думок різних гравців.
Ще, да, він може жартувати над собою, він може жартувати над кимось іншим, переходячи певні межі, да? Але, ну, що сказати, да? Тобто людина, яка може з сарказмом жартувати над собою, це людина з великої букви. Тому що найважче, коли ти можеш на себе подивитися з сторони, да, і сказати, та цей хлопець творить якусь дичину, да, або цей хлопець, а він не в року, він, звісно, річ непогана, але можна краще. Да? Тобто він якраз ось такий хлопець, який може над собою стати збоку, да, вище над собою і трішки це показує. Так, чим він зараз займається? Да? Ну, давайте вже, якщо закінчувати, да, то, як то кажуть, які у нас висновки? Він з 24-го року став менше грати в Warcraft. Він його не лишив, не покинув, він в нього грає, але вже так дозовано, знаєте, вже дозовано, як справжній поцінювач, як справжній сомельє гри Warcraft, він потрошку, знаєте так, зайшов, оновлення, патчик, висловив свою думку, подивився, як хтось там десь грає, да, прокоментував, сказав, оце непогано, оце теж непогано, а оце можна було і не чіпати, бо зламали. Видно, що там не працює механіка, да, вона раніше був сенс, наприклад, у хіла ось у цьому, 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 а зараз нема. Ціла гілка талантів, вона без сенсу, тобто вона стала непотрібною із-за того, що механіки зламались. Ось. Ну, в принципі, знаєте, навіть коли він не в azeroth, а десь там коментує в Твічі когось, да, або якісь там політиків десь там огляд на них робить, або просто робить огляд на якісь кумедні історії, там меми, да, оглядає він, знаєте, зараз це модно, да, просто там дивиться якісь мемчики і коментує свої реакції, да, робить на це. Тобто він все одно лишається, знаєте, таким десь в повітрі, да, <laughs> azeroth він все одно присутній. Тобто відчувається, як то дух Різдва, да, то дух Асмонголда, він все одно присутній в WoW community. Ось, тому для мене він, його ім'я легенда, це ім'я, яке назавжди залишиться і залишається. Поки є WoW, є Asmongold, да, він це дотичні синоніми, скажімо так. Так, ось тому я саме На завершення, да, скажу, тому я і саме про нього відео і зняв. Бо він уособлення всього того, що я люблю, або всього того, що я ненавиджу в World of Warcraft. Він щирий, він дратівливий, він глибокий, він смішний, він саркастичний, да? Тобто він різноманітний, різногранний, він не однобокий, він не якийсь, знаєте, ось як єдиноріг ось, да, в один бік, там, носоріг, да, отак, туди. Ні, він охоплює різні плани, да, гри, і тому його дивитися цікаво. І тому в нього така величезна аудиторія. Так, знаєте, він як сам WoW, да? Тобто часом токсичний, часом якийсь незрозумілий, да? Але все одно хочеться повернутися, подивитися і таке інше. Тому давайте я так ставлю свої 2 копійки вже про власний канал. Якщо вам цікавий Warcraft, якщо ви в нього вирішили повернутися, то саме зараз час настав. Да? Тобто є ще час до нового доповнення. Зараз ми зібрали нову українську гільдію на європейському сервері, TAL вона називається. Посилання на Discord є, можете зайти, приєднатися, подати запрошення, або шукайте нас в грі, да, сервер Draenor. Ось, і доєднуйтесь до нас. Ще було б непогано, якби ви підписалися, написали в коментарях свою власну думку про Асмонголда, ким ви його вважаєте генієм, легендою, чи божевільним, чи токсиком на стрімі. Тобто, цікава ваша думка, на якісь цікаві коментарі я обов'язково зроблю відповідь. Тож, дякую за увагу і до нових зустрічей в світі azeroth. Бувайте!